Поїздка в ліс. Залив повний бак. Подивимося, скільки воно у нас візьме. Їхати нам треба трошки в гори, як то кажуть. Всі вже знають, де це. Повний соляра. Вода в нормі. Подивимося, скільки. Під'їжджаємо ми до першого горбика. У мене новий тракторист. Лівіше, лівіше.
Я тобі їхала по воді, я не
Болота нема. Дорога суха. І будемо бачити, що там зараз нам покаже цей доріжок. Дорога підсохла, можна їхати. Той раз, коли тут було дуже велике болото, я тут не проїхав. Я їхав другу дорогу. Зараз нормально, там ще одне містечко. Колись було болото, подивимося, що зараз там буде. Отакі у нас тут ямки лишились, там взагалі по коліна. Отут, коли було болото, це було найгірше місце, де можна було сісти. Трактористи. Включив йому першу понижену. Такий перекосячок. Ну, на телефоні воно виглядає тут, нічого тут страшного нема. А насправді воно досить жорстке. Виїхали до гори і замітили таку картину, що ніхто траву не косить. Взагалі, ні одного городу нема скошеного. Ця дорога колись була <laughs> просто гола. Якщо не коні з'їдали, то хтось викошував. Тепер ніхто взагалі. Під'їжджаємо і бачимо таку цікаву картину. О, таку солодку картинку. Ну що, синулька, збирай?
Давай, давай. А де воно, де сонце? Дивись. Бачив?
А я а ще тут.
А, і ще там ти замітив. Що, попали ми з Марчиком на таке цікаве місце.
Молодець.
<laughs> Суничка. Дивіться, яка суничка. А це не сунича. Тут реально так як домашні ягоди. Я тут постійно їздив, але тут ніколи їх не було. То вони були ще лише цвіли, то взагалі їх не було, а цей рік тут реально є. Я думаю, як їх довести додому. Отут в мене кофта така, я натягнув на всякий пожарний. Капюшон висить. Доїде, доїде. Виїхали ми на наше поле, вже на місці. Марчик вже з сокиру. Так, у нас тут є залишки дуба. Ось такі. Будемо зараз робити порядок. І порядок зробимо, і дров привеземо.
Що така
Получилась у нас невеличка фірка.
Я ще.
Почистили ми всі дуби, які є, пару берізок зрізали. Зараз тепер нам ще треба виїхати до гори. Це є наше поле, хочу нагадати, бо багато хто пише, вирізають, вирізають. Понятно, вирізаємо, бо воно заростає. Оце, отут має бути поле. Тут колись садили картоплю, косили траву, а тепер ліс. От ми в цьому лісі заготовляємо собі на зиму дрова. Ну все, нам тепер лишилось вернутися назад до гори оцей берег. А там вже більш-менш дорога мала би бути спокійна. І ще вон там суне дощик. Ну, може вспіємо, будемо бачити. Ось такі у нас справи. Взяли трошки березини. Зробимо вдома вінничок в баньку, парілочку. Поки є можливість, най собі сохне. О, то й з того боку теж дощ. Ну нічого, у нас є дощовичок, у нас є клійонка. Думаю, що не змокне. Головне виїхати до гори. Бережок ми взяли чітко. Без проблем. Такий ще тут затяжний невеличкий. Ну, в загальному, я думаю, що буде трошки гірше. Впереді нема кому сісти. Трошки припідняло на мурашниках. Ну, але в загальному нормально. Основне ми все проїхали, вся решта дорога у нас йде в долину. Зараз тут ще корчик одно болотце невелике, але воно майже сухе.
Без проблем. Все, останній спуск. І ми вже в селі. Там, де було жорстко, проїхали без проблем. Я думаю, через те, що то сухо, болота нема, того й воно нормально їде. Тим більше багато ми сьогодні не грузили. Ми додому. Я думаю, що десь пів літра. Пів літра соляри пішла, плюс-мінус. Це туди на горб і назад додому. Небагато, взагалі чотенько. Зубр вісімка. Вісім коней.